За кілька днів до топ-матчу 23-го туру Дніпро-Динамо день відкритих дверей у стані київського клубу. Але не на базі головної команди, а у її підростаючого покоління. Екскурсія базою і відповіді на усі без винятку питання, у яких умовах тренується потенційна основа 13-разових чемпіонів України.
У нас форма выдается под роспись председателя родительского комитета, значит, всем группам, которые, значит, работают в киевском «Динамо». Значит, у нас все это централизовано, все на контроле, то есть практически, значит, исключена любая возможность, значит, даже чтобы пара гетров, образно говоря, так сказать, не была выдана игроку.
Які б чутки не ходили про динамівську школу, але вона справно постачає гравців не лише собі, а й своїм суперникам у чемпіонаті. От і в цьому матчі, наче на замовлення, динамівських вихованців вийшло порівну. Бойко і Зозуля у Дніпра, Рибка та Макаренко у Динамо. А перед стартовим свистком всі вони, наче змовившись, виконали гімн своєї країни. І нехай на дворі не старт чемпіонату, такому ходу організаторів матчу можна лише аплодувати. Матч, від якого чекали феєричного футболу, перетворився на вечір воротарів. І якби ж то обидва кіпери запалювали трибуни своєю грою, обоє чомусь заходилися створювати помилки та демонструвати нервовість. Спершу Рибка не знаходив порозуміння із партнерами, від чого просто доводилося діяти на відбій. А потім Бойко, хай і не вимушено, але мало не став антигероєм матчу. Його ігрове зіткнення з Олегом Гусєвим змусило здригнутися заповнені трибуни та глядачів перед телеекранами. Оплески грузину Канкаві, який першим кинувся діставати заковтнутий язик Олега ціною мало невідкушених пальців.
Хочу сказать, что первое, что сломало, наверное, ребята немножко игру, это вот травма Гусева, скорее всего, повлияла на команду.
Видихнути з полегшенням суперникам вдалося вже незабаром після цього інциденту. Струс мозку першого ступеня, ретроградна амнезія, але життю Олега наразі нічого не загрожує. А Бойко на те й екс-партнер по «Динамо», бо одразу після гри пішов дізнаватися про здоров'я товариша.
Надання медичної допомоги десь 7 хвилин.
Ну, игровой момент, я не знаю, пошла передача, я выходил на мяч, Олега, я не знаю, там Олег, ну, уже понял потом, что Олег находился, я просто выходил на мяч, сыграл в мяч, взял мяч, уже начал даже водить его. То есть, ну, я почувствовал, да, что там не, ну, как бы стыка не было как такового, ну, я не почувствовал стык, меня не развернуло меня. Я не знаю, сыграл как, наверное, ну, я не знаю, как получилось, так и сыграл, вышел на мяч, забрал. Потом такое случилось, я не знаю. Он кивнул, ничего не сказал, ничего, ну, как бы, просто кивнул, я извинился несколько раз, он кивнул, и я вышел из автобуса.
Олег Блохін немарно виглядав незадоволеним. Вже після першого, хай і цілком справедливого офсайду його підопічних. Дніпро поступово прибрав до ніг ігрову та територіальну ініціативу. Спершу Матеус в оточенні суперників довго не думав, пробив просто і майже влучно. Штанга зіграла порятунок гостей. А за кілька хвилин вже Джуліано міг спокійно обробити, але вирішив чомусь неточно пробити. І повчитися б динамівцям на помилках Шахтаря, а так і вони дістали гол у роздягальню. Активний Матеус цього разу виграв свою дуель у Макаренка і довів: зріст у футболі не головне, а вміння думати і працювати головою. Другий тайм знову на тлі національного патріотизму. Фани на трибунах затягли гімн країни, а Дніпро ніби на знак вдячності забив удруге. Цього разу груба помилка у виконанні Драговича, реалізувати яку було просто питанням бразильської техніки для того ж Матеуса. І мали певні підстави нарікати на суддівство динамівці. Ідея після того, як показав повтор, перебував на такій відстані, яка вже офсайдом не вважається.
Но я имею претензии к судье. Почему? Потому что, допустим, там есть моменты, которые надо судить, надо было судить. Почему? Потому что игроки играли, наверное, не в мяч, скорее всего, а в тело. И много было таких моментов. А второе, давать в центре поля, а возле штрафной не давать. Ну, наверное, есть претензии к судейству. Ну, пускай разбирает судейский комитет, но у меня были претензии. Все-таки надо играть в мяч, а не в тело, я считаю.
А ось цей епізод таки варто виокремити окремо. З одного боку, момент не реалізований Гармашом, а з іншого, зверніть увагу, це перший удар у площину воріт у виконанні «Динамо». За якихось 5 секунд до завершення доданого арбітром часу. І з такою націленістю на ворота перемагати важко, але причини поразки від Олега Блохіна у іншому.
По такому полю две хорошие команды играть в футбол, это не футбол, а регби, наверное, скорее всего. Хоть бы смочили перед игрой. Зачем же убивать две команды?
2-0 на користь Дніпра, і тверда впевненість наростає. За золото чемпіонату вперше упродовж багатьох років нарешті боротиметься не два, а віриться, як мінімум три клуба.